Цьогорічний павільйон – це історія про вибір, історія контрастів, історія стійкості. Спільна тема для України і для Бразилії – відновлення лісів. І, власне, з цього ми і почнемо. Ви бачите, на одній з наших стін презентує контраст частини Серебрянського лісу, який, на жаль, зруйновано. Одна частина презентує життя і яким він був, а інша частина показує вплив російської повномасштабної війни і як зараз цей ліс, на жаль, виглядає. Ідея контрастів продовжується і на темі полів. І на цих фрагментах представлені харківські поля. Власне, між цими двома фотографіями у нас стоїть питання, яке майбутнє ми обираємо. Також ми говоримо про один із ключових меседжів – це зелене відновлення, і воно у нас насправді складається за задумом із декількох позицій. Перш за все, це відновлення міст і відновлення громад. Тут ми зібрали лише декілька прикладів показати світу, як Україна, попри війну, впроваджує політику, яка вже закладає основи відповідального підходу до природи, закладає основи і європейських стандартів, і закладає основи уже з декарбонізації, з енергоефективності. Один із ключових меседжів – це, звичайно, зелена генерація, це зелена енергетика. Ми дуже гордимось насправді тим, що і кажемо світу, і отримуємо від них великий захват, що ми маємо такі амбітні цілі. Навіть ті понад 1,1 гігават відновлюваної енергетики, яка була власне за час війни побудована, всім світом визнаються як велике досягнення.
Наш digital-кіоск, який містить дуже багато інформації, актуалізований на даний момент щодо вітрової генерації, щодо відновлюваної енергетики, щодо проєктів зеленого відновлення, а також щодо площ лісів, які Україна відновлює, а також які були пошкоджені жорстокою повномасштабною війною. Це гніздо, яке птахи виють у спалених лісах, на випалених територіях, які, власне, виють з оптоволокна. Ви побачите, що тут ми відобразили для того, щоб донести цю інформацію. Серцем павільйону цього року є капсула. Капсула часу, яка репрезентує наміри, побажання, бачення людей, друзів, партнерів, людей, які приходять відвідати наш павільйон, всіх бажаючих, які мають можливість на хвилинку замислитись над цими питаннями і, власне, написати своє бачення. Якби ваше слово могло змінити світ, що би ви написали там, що би ви сказали? Ця капсула за задумом буде по закінченню COP30 запломбована і буде відкрита на COP35 для того, щоб зрозуміти, оцінити, чи хоч якісь візії людей знайшли своє місце в реальності і втілилися.